Департамент видав умови та обмеження, опираючись на містобудівельний розрахунок, який був розроблений проєктантом, який вказаний в цьому щиті. Основна проблема, напевне, зараз цієї будови, яка вже зупинена, те, що мешканці стверджують, що ніяких погоджень та погоджень, пов'язаних з тим, що нібито попередньо обговорювалося це будівництво і мала бути якась компенсація власникам квартир, і на це є відповідний протокол. Вони стверджують, що це є сфальшований протокол, і вони на це згоди не давали. Тому що ви бачите, що в торцевих стінах є вікна і є інші, скажімо так, і двері, які відносяться до певних приміщень. Зараз відкрита кримінальна справа, яка розглядає це питання підробки чи не підробки, тому що ми отримали це з печаткою ЖЕКу, і тому у нас сумніви, і, скажімо, ми не маємо права перевіряти достовірність таких документів. Друге, це інсоляційний розрахунок, який був знову ж виконаний містопроектом, і ніби зараз була зроблена експертиза, хоча я цих не бачу документів, це стверджують мешканці, яка підтверджує про те, що є недостатня кількість освітлення в приміщеннях, які є сусідніми до майбутньої будови. Оці всі речі викликають збурення мешканців, і тому вони протестують проти забудови.
Нам ускладнює нашу взагалі роботу і процес будівництва дальніше.
Нами проведено перевірку. Перепроектувати, розробити так проект, зменшити в об'ємах, запроектувати необхідні.
Ситуацію, яка може привести до руйнації будинків, до проблем, до створення неможливостей для нормального існування і так далі. Тому я б хотів, щоб ми сьогодні всі разом, є і керівник міліції міста, є представники архбудконтролю, мешканці, щоб ми разом поспілкувалися і зрозуміли причину конфлікту, так, і знайшли варіанти вирішення цього конфлікту. Це єдине, що ціль сьогоднішньої нашої зустрічі.
Моя квартира на другому поверсі.
На третьому.
Оце от, другий
Ото стояк.
Так.
поверх,
Так.
В неї
другий, ще який,
А це третій і
третій поверх.
третій поверх.
Третій торцеве вікно.
четвертий. Торцеве вікно – це моя квартира, де пішли тріщини.
Торцеве. Ага.
Скажіть, будь ласка, в мене є, це є несуча стіна. Не дай Боже, завтра ця несуча стіна понесе весь будинок в руйнацію. Що ви будете робити на той момент?
Пані Маріка, дайте ж Рому.
А щоб не було, не дай Боже, ми її підсилили.
Добре,
А в мене тріщини пішли в квартирі,
Ні-ні-ні, стоп, стоп, не мова в цьому.
давайте не будемо робити базар.
підсилили.
Давайте так по дозвільним документам.
Так, ми вже той.
Хто в нас з охорони історичного середовища є? Ви є. У нас є дозвіл Міністерства культури на даний час.
Лілія Сергіївна.
Дозвіл Міністерства культури ні, але історико-містобудівне обґрунтування.
Обґрунтування, яке Левик послав в Міністерство культури, і станом на теперішній час дозволу Міністерства культури немає.
Так.
Результатами перевірки було встановлено, що проектна документація, яка передана до виконання будівельній організації, розроблена з порушеннями державних будівельних норм, а саме не прораховані інсуляція для прилеглого будинку, тобто 6 поверхів, які запроєктовані, яких тут просто апріорі бути не може. Також було встановлено подання недостовірних даних з боку замовника в декларації, але це в частині відповідального за розроблення проектної документації. За результатами перевірки було складено акт, протоколи притягнуто проектну організацію ДП «Містопроект» у розмірі 90 мінімальних заробітних плат за розроблення та передачу проектної документації з порушенням державних будівельних норм. Видано припис замовнику і підряднику зупинити негайно виконання будівельних робіт, а проєктанту провести проектну документацію відповідність до діючих державних будівельних норм.
Це можуть скаржитися до скільки вони хочуть і можуть, і це їхнє право, і ми розуміємо, що кожна скарга повинна мати належний розгляд. З іншої сторони, я би дуже хотів, щоб все, що робиться, відповідало букві закону, щоб не було ніяких нюансів. Тому треба знаходити мудрий компроміс, тому що то, що ми тут бачимо, воно не влаштовує нікого, правда? Вас не влаштовує, місто не влаштовує, інвестора не влаштовує. Потрібна мудрість. От зі сторони міста є присутні керівник департаменту містобудування – раз, головний архітектор міста Чаплінський – два, керівник району пані Челімова і Іванчина – три, і керівник управління історичного середовища пані Онищенко – 4. Четверо людей, так? Я розумію, що є забудівельник, ви самі визначаєте, хто від вас буде присутній в цій робочій групі, так? З вашої сторони. І треба визначити, хто буде присутній зі сторони мешканців, щоб ми мали там якісне представництво, щоб ця група почала разом працювати, шукати варіант виходу з тої ситуації. По-іншому я не бачу, тому що стінка на стінку буде катастрофа. Правильно? Всі разом спілкуйтеся, друзі. Ну, треба шукати компроміси. Знаєте, ми, українці, прекрасно вміємо битися. Так б'ємося, що тільки інші стоять збоку і
Ні, ми не хочемо робити для
Власне,
похують.
своїх людей добре.
оце золоті слова.
От, власне, ми хочемо
Так.
Андрій Іванович,
показати, що ми б'ємо.
Треба знаходити компроміси.
Тут є надзвичайно складна ситуація, тому що сама забудова є невеликою. Так? Є мешканці, і кожен мешканець має свою думку, як зробити це краще. Є забудівельник, який насправді попав в складну економічну ситуацію, тому що те, що було заплановано, вже не зовсім є можливо до реалізації. Тому треба вийти з ситуації, щоб всі сторони були в плюсі, щоб не було людей, які втратять, щоб ця територія отримала якісну споруду. А наскільки ми бачимо по документах, це має бути готель, невеликого типу бутіковий готель. І це також важливо, тому що це нові робочі місця. І дякуючи цьому, щоб привести до пуття ці сусідні будинки, щоб вони не порозвалювалися, тому що вони збудовані ще ген-ген там 100-150 років тому назад.
Ми прийняли рішення призупинити будівництво і відкоригувати проект, щоб не порушувати ці норми інсоляції, так і далі ці всі питання, які нам пред'являли. Все. І після того, як ми вирішимо, зробимо вже по закону повністю все, що вимагає закон, скажімо так, з чистого листка, підкоригуючи проект, ми обов'язково вернемося до будівництва.
Ну, є обмеження по висоті, звичайно, що на таку територію також обмеження по висоті стосуються довколишньої забудови, також панорами, як воно буде вписуватися в панораму міста. Ну, тут не можна говорити про поверхи, треба говорити про метри, бо в нас часом три поверхи можуть бути такі, як шість, а шість такі, як три. Тобто є точне обмеження по висоті, яке не повинні проєктанти перевищити. Ці хочуть подорожче. Ой.